Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Легендарний ведучий Микола Луценко після тривалої паузи знову буде розповідати українцям про погоду. І це чудово. Український ведучий Микола Луценко після тривалої паузи повертається на телебачення. І з дев'ятого червня він вестиме Миколину погоду на ай сі ті ві два. На сайті ай сі ті ві два зазначають, що програми за участі Миколи Луценко виходитимуть з понеділка до п'ятниці. Як каже Микола, для мене самого було неочікуваним таке повернення та сила єднання і добрі прогнози, тож наша зараз зброя. Навіть у найтемніші часи, коли на серці і за вікном тривога, ми можемо знайти світло одне в одному. Чудові слова ведучого. Бажаємо гарного і успішного повернення Миколи Луценка на канал. Луценко почав вести програму «Миколина погода» із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. дві тисячі сімнадцятого року ведучий пережив інсульт і був змушений був зробити тривалу паузу в роботі. Луценко відомий як автор фрази «Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди». Він також є голосом Гомера Сімпсона з одноіменного американського мультсеріалу. Як то кажуть, удачі! Бужинська проти Бучинської. Співачки, у прізвищах яких відрізняється одна літера, заочно поскандалили. Катерина Бужинська звинуватила Наталю Бучинську у проплачених інтерв'ю та згадала антимайдан. Український шоу-бізнес знову сколихнув скандал. Співачка Катерина Бужинська різко розкритикувала свою колегу по сцені Наталю Бучинську, звинувативши її у проплачених інтерв'ю. Катерина Бужинська висловила обурення некомпетентністю інтерв'юерів, які, на її думку, уникають незручних питань до зірки антимайдану Наталі Бучинської, яка розпочинала кар'єру за сприяння тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Білоконя. Конфлікт розгорівся після інтерв'ю Наталі Бучинської, де ведуча порушила тему схожості прізвищ співачок, запитуючи про людину з максимально схожим прізвищем, яка теж за вайбом або атмосферою, образом теж намагається підігнати. У відповідь Наталя Бучинська заявила, що така співзвучність імен їй заважає, і жартома підкреслила: «Я Бучинська, я народилась таким прізвищем, а прізвище псевдонім Бужинська – це придуманий тодішнім продюсером». Катерина Бужинська не забарилася з відповіддю, опублікувавши гнівний допис. Вона звинуватила ведучу в повній некомпетентності, зазначивши, що та навіть не поцікавилася, що я на десять років раніше почала свою кар'єру. І Наталка вигадує про псевдонім, коли це прізвище моєї мами, написала Катерина Бужинська, спростовуючи заяву Бучинської щодо походження її прізвища. Найбільше ж обурення Катерини викликали проплачені інтерв'ю і жодного незручного запитання до Наталі Бучинської. Вона прямо запитала, а як же співи з Кобзоном та виступ на Антимайдані? А ще питання, де допомога Зе Се У. Цим Катерина Бужинська чітко натякнула на проросійську позицію Наталі, яка активно підтримувала владу Януковича та виступала на згаданих заходах. На завершення свого звернення Катерина Бужинська звернулася до своїх підписників, Чи є тут мої підписники, які слідкують за моєю творчістю з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, підкреслюючи свою багаторічну та послідовну кар'єру на українській сцені? Народну артистку Наталію Бучинську, яка народилася у Львові, а виросла у Тернополі, довгі роки критикують за участь у концертах на підтримку антимайдану. Співачці дорікають тим, що вона начебто не заслужила на свої почесні звання. За однією з версій, Бучинська отримала їх як солістка ансамблю пісні і танцю Ем Ве Ес за протекцією верхівки Міністерства внутрішніх справ часів Кучми. Наприклад, звання «Народна» Бучинській було присвоєно вже у самому кінці каденції Кучми, коли на вулиці гриміла помаранчева революція. Тоді співачка стала наймолодшою володаркою цього звання в Україні. У Бучинської також є військове звання. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік вона була прапорщиком. У дві тисячі четвертому році Бучинська закінчила Київську академію внутрішніх справ вже у званні майора міліції. Сама ж Наталія Бучинська запевняє, що не брала участі в антимайдані після трагічних подій тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Дорогі друзі, також від себе нагадаю, що обидві співачки активно донатять і допомагають Збройним силам України. Відомий співак розсекретив, як Тіна Кароль поводиться поза сценою. Популярний український співак Шумей поділився враженням від співпраці з Тіною Кароль і розповів, як вона у звичайному житті, поза сценою і без яскравих софітів. Він сказав, які в нас стосунки у звичайному житті? Хороші, але сказати, що я можу зателефонувати їй у будь-який момент, це буде неправдою. Водночас він сказав, що в будь-який момент може звернутися до співачки за порадою. Я намагаюся не турбувати, тому що вона людина зайнята, у неї свої справи, у мене, звичайно, свої. Але якщо я потребую поради, то можу написати. Жодних обмежень у спілкуванні, як мені здається, між нами немає. Але це не означає, що я щодня їй щось пишу або надсилаю. Що ж стосується Тіни Кароль у роботі, то вона немов живе у музиці. Цікаво спостерігати, як вона її відчуває, чує. Може зайти в студію одразу без додаткових репетицій записати дуже якісний і крутий трек, зазначив Шумей. Олег Шумей також відомий під сценічним ім'ям Шумей, український співак, автор пісень і один із голосів нової музичної хвилі, що набрала популярності в умовах повномасштабної війни. Він став широко відомим у перші дні російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року, коли опублікував дебютний кліп на власну пісню «Тривога». Незабаром після цього Шумей записав кавер на композицію «Біля тополі» польського гурту «Еней», присвячену загиблим українським військовим. Пісня увійшла в тренди YouTube, топ сто Apple Music в Україні, а також у список топ-пісень про війну з Росією за версією Уніан. Кліп набрав понад дванадцять мільйонів переглядів і став одним із найпопулярніших відео українською мовою в історії платформи.
Друзі, а що думаєте ви з цього приводу? І як завжди, я дякую вам за увагу і буду дуже вдячний вам за підписку, лайки та коментарі на моєму каналі. Всього вам найкращого! І як завжди, бажаю вам здоров'я і мирного неба. До зустрічі!